Вже не один рік Україна переживає тяжкі часи у боротьбі з російським агресором, унаслідок чого український народ терпить великі страждання. Але Христове Воскресіння вселяє в наші серця велику надію, що Господь не залишить нас без божественної допомоги.
Ні, я хочу синій. О!
Давай. Допомогти?
Ні, не треба.
Клас. Ложи збоку.
Ми збираємо на деталі до еф пі ві дронів. Це зараз така нагальна потреба майже у всіх підрозділах, де є наші друзі. Тому це якраз такий збір, і ми вирішили в рамках цього, цього святкування Великодня зробити листівки на фронт. Це така благодійна, благодійна акція. Можна написати і лист, і лист на фронт, і привітальну листівку з Великоднем, а одночасно задонатити якусь суму на те, щоб ми могли закупити еф пі ві-дрони.
Можна поміняти, якщо Так, навіть не восковим олівцем, а, мабуть, просто свічками його натирали зверху гуаш'ю чорною.
Одинарна листівка. Просто я дивлюсь. Давай я тобі прикладу ось такою пташечкою, о, щоб воно в тебе не летіло. Шаблончики у нас.
Великдень у Софії Київській – це подія, яка у час війни є присвятою тим, хто зі зброєю боронить українську землю.
Палац, так? Палац?
Це сейв.
Давайте.
Тільки тоді перша хай Світлана.
Короче, короче, ми там жили.